Р, І, В, І, Т. Сьогодні я покажу вам, як зробити галеретку з апельсинів, лимонів і кавуна. Нам потрібно буде два апельсина, два лимона і пів кавуна. Нам потрібно ще буде цукор, кастрюля, стакан і молоко. Від кавуна відрізаємо кусочок, від кавуна відрізаємо один кусочок. Ставимо його в кастрюлю. А також ставимо туди дві апельсини і лимони. Тут додаємо туди цукру на свій смак. В стакан льємо молока або йогурту на свій смак. Додаємо в кастрюлю і кастрюлю накриваємо кришкою. Ставимо в холодильник або ще якесь дуже холодне місце. Ставити потрібно на поки воно не замерзне. Я вже дістала, і зараз ви подивитеся, яка краса вийшла в мене. Щоб вам було краще роздивитися, я це витягнула з кастрюлі і поклала на велику тарілку і е, зачекала, щоб воно трошки розмерзлось, і розрізала на кусочки. Ось така гарна смакота у мене вийшла. Па-па! Підписуйтеся на канал моєї подруги і хазяйки Олесі Захарчишин.